Всім привіт! Я рада вас вітати! Ну що, хочу я сьогодні з вами обговорити дуже контроверсійну тему. Наштовхнула мене на цю думку моя нещодавна розмова з приятелькою. А, і насправді потім я ще продивилася кілька роликів від Проліт Юлі, а, яка теж торкалася так чи інакше цієї теми, і в мене щось таке виникло натхнення поговорити з вами про романтичну літературу, літературу для жінок або ромкоми, чому ми їх читаємо, здебільшого жінки, чому ми закохуємося або не закохуємося в цих книжкових персонажів, яка це сучасна література, романтичні комедії сучасні, які вони, і так далі. Насправді, чому тема контроверсійна? Тому що моя думка кончено співпадає з думкою моєї приятельки. А, і оця кількість книг, що стоїть тут поруч, може вам натякнути взагалі, чому в нас така розмова зародилася. Через те, що е, всі ці книги, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків з них це ромкоми, а, або так чи інакше романтична проза, я прочитала приблизно за місяць. А, і коли мене спитали, чи правда я так сильно люблю ці романтичні історії, я зрозуміла, що а ні, а, справа зовсім в іншому. Тому давайте поговоримо про те, чому жінки читають романтичну літературу, що вони там шукають, що вони там знаходять, і чи так це шкідливо читати цю літературу. Можливо, це навіть трошки безвідповідально. А насправді давайте ми так і назвемо це, це відео, і взагалі давайте започаткуємо книжковий клуб під назвою «Безвідповідальні», де ми будемо говорити тільки про книжки, які читати безвідповідально. А, ну, давайте почнемо, мабуть, саме з цієї безвідповідальності. Дуже дивне формулювання, оскільки е, читання саме по собі е, не може бути відповідальним чи без, безвідповідальним. Це просто вид дозвілля, з цим я згодна з Юлією Проліт. Це просто вид дозвілля, і людина може проводити своє дозвілля так, як вона хоче, читати, читати Шекспіра чи Алі Гейзелвуд, а, насправді нікому до того немає діла. А, а от чи справді щось є в цих ромкомах таке, що притягує жінок, давайте розбиратися. Ну, що об'єднує більшість цих книг в, тім, в тому чи іншому роді? Я зараз бачу, що зараз пекло для перфекціоністів, бо Колін Гувер – це найвища книжка, а потім після неї стоїть ще «Спитайте Мієчку», безумовно, це не ромком. Ця книжка тут стоїть через те, що я хочу просто зробити огляд на неї. Але <laughs> я бачу, що це пекло для перфекціоністів, вибачайте. Отже, що таке взагалі ця романтична література, ці ромкоми?
Це ж, по суті, переоповідки дуже простих і примітивних історій кохання, де є жінка, здебільшого така знедолена або в скрутній ситуації, і чоловік обов'язково багатий, обов'язково владний, обов'язково трошечки загадковий або нещасний, і вони закохуються в один в одного, обов'язково є якісь перепони. Це перепони можуть бути або якісь фізичні, якісь ті люди, третя сторона, відстань, що завгодно. Або це якісь психологічно-емоційні перепони, коли він не може собі дозволити її кохати, або вона не може його підпустити до себе. Тобто історії, саме сюжети, вони примітивні, вони не містять в собі загадкових і неочікуваних поворотів. Тобто, читають, відкриваючи романтичну комедію або подібну їй прозу, ми, як правило, впевнені на дев'яносто дев'ять відсотків, що в кінці буде хеппі-енд. І якщо ми бачимо головну героїню і виокремлюємо якогось красунчика головного героя, кохання в кінці станеться. Це очевидно, але ми все одно продовжуємо читати і нас, нам все одно цікаво. Чому ж так стається? Мені здається через те, що... Давайте так, чому для мене це так працює? Чому я продовжую читати ці ромкоми? А, тому що це для мене прекрасний спосіб змінити фокус, а, відволіктися від нагальних якихось проблем. Чому я так багато книг прочитала? Це не все, я ще прочитала кілька електронних за останній місяць. Тому що місяць був важкий, важкий емоційно, а, багато ситуацій потребувало мого емоційного, розумового ресурсу. І я шукала якоїсь розради. І саме такі прості, примітивні історії, вони були для мене розрадою. По-перше, це емоції дуже прості для розуміння. Тут я сумую, тут я переживаю за героїв, а тут я абсолютно радісна. По-друге, ці, ем, ці сюжети, ці ситуації, їх не треба пропускати через власне серце. Бо здебільшого тобі все одно на такі переживання. Це перше. Тобто ці ромкоми для жінок, вони здебільшого просто легке дозвілля, яке тебе вимикає з повсякденності, з якихось проблем, не знаю, можливо, вдома, з дітьми, з чоловіком, від проблем на роботі, від е, якихось інших побутових проблем, які потрібно вирішувати, або кар'єрних проблем. Ти перемикаєшся на щось дуже просте і неважливе насправді. Друга причина. Е, безумовно, е, читачки або читачі так чи інакше асоціюють себе з тими чи іншими персонажами. Давайте подивимося, хто здебільшого є персонажами цієї історії. Жінка молода, як правило, не дуже досвідчена в справі кохання. Вона розгублена з тієї чи іншої причини. Вона розгублена, вона не знає, що їй робити, як їй рухатися. Їй потрібна допомога. І якщо ця допомога не буквальна, тобто їй не буквально треба допомога з евакуацією автівки або а, з тим, щоб їй хтось дав гроші на, я не знаю, на що завгодно, на гра, дав їй грант якийсь на дослідження. Тобто, якщо їй потрібна не така допомога буквальна, а їй потрібна завжди якась опора, людина, яка їй скаже, що все буде добре, що ти гарна, ти сильна, ти впораєшся і найголовніше, ти гідна. Тобто дуже часто читачки або читачі частково проєктують себе на героїню саме для того, щоб, мовно, почути, да, прочитати ці слова про те, що ти гідна, ти впораєшся. Це перший аспект. Другий аспект. Безумовно, в центрі всіх романтичних комедій ніколи не є героїня. Там завжди є ось цей образ чоловіка, в якого вона закохується. І образу героїні головної приділяється не так багато часу, як образу головного героя, в якого і має закохатися за інерцією читач. Тобто читач якимось чином себе повністю, частково, десь в минулому асоціює себе з головною героїнею. Тобто у читача, безумовно, був якийсь момент слабкості. Далі читач, бо читачка закохується в головного героя, бо він який? Він вирішує всі проблеми. І всі його проблеми або не існують, або неважливі. Він їх сам знецінює задля неї. І оця приємна ілюзія простоти, тобто всі ці складні обставини, які є в книзі, вони є, не є насправді непереборними, вони є простими, особливо якщо ми порівняємо з ситуаціями в нашому житті. І відповідно ми шукаємо цієї легкості. Коли ти точно розумієш, хто така ця головна героїня, ти можеш уявити, чому вона закохалася в головного героя. І їх ситуація проста. Ти віриш в цей хеппі-енд з самого початку. Вона може бути умовно складна на сторінках, але ти розумієш, що головний герой вже знецінює своє переживання заради головної героїні. І ти споглядаєш на цю історію, ти її читаєш. Це ніколи не йдеться про проживання цієї любовної історії. Ти просто спостерігач. І, безумовно, Вірячи, що все буде добре, гортаючи сторінки, бачачи, як щось їх розводить по куткам, і ти начебто трошки хвилюєшся, ти завжди знаєш, що хеппі-енд станеться в кінці. І він стається. І книга таким чином виправдовує твої очікування. Добро перемагає зло, кохання перемагає всі обставини. І якщо автор тобі дарує ще й епілог, в якому п'ять років по тому або щось типу такого, по суті все. Ти як читач абсолютно задоволений. Рівень satisfaction, да, рівень задоволеності читача максимальний саме через те, що очікування виправдані. Очікування з самого початку були невисокі. І, відповідно, їх просто виправдати. І працює цей елемент твого задоволення. А, не варто, мені здається, думати про те, що а, жінки насправді фантазують. <laughs> Читачка прийшла. А, не варто думати про те, що жінки насправді фантазують про цих чоловіків. Можливо, безумовно, є категорія читачів, але я не думаю, що жінка старша двадцяти років, а, жінка, яка будує, торує собі шлях професійний, кар'єрний, а, жінка, яка не просто мріє про кохання, а ще щось для цього робить, намагається будувати стосунками з чоловіками, помиляється або не помиляється, вона йде цим шляхом, вона не закохується в таких персонажів, бо вони нереалістичні. Не існує чоловіків, таких як на сторінках цих ромкомів. І жінки це знають, але приємно уявити, що все може бути так просто. А є інший аспект цих е, книжок, про який е, однозначно треба поговорити і наголосити на нього. Е, це те, що здебільшого е, ці стосунки, які розвиваються в цих книгах, вони нездорові. Тобто, оце такий важливий, важлива межа, яку потрібно проводити через те, що особливо, можливо, більш незрілих а, жінок, у них може виникати така ілюзія, зрілих не за, за віком, а саме за такою емоційною зрілістю, може виникати ілюзія, що оці прості історії з хеппі-ендом на сторінках ромкомів, що вони насправді а, можуть бути втілені в життя. Технічно можливо, але практично вони дуже нездорові. Бо в більшості випадків чоловіки, які є головними героями, в яких закохується головна героїня і начебто закохується читач або читачка, вони, як правило, мають серйозні проблеми з контролем, з насиллям. Вони не впевнені в тому, Насправді, що їм потрібно. Тобто, якщо наша головна героїня спочатку зрозуміла, що їй потрібна якась опора, що їй потрібна ем, підтримка, я не знаю, ми можемо якось е, окреслити потреби головної героїні, е, вони завжди прості, і вона сама по собі така трошки простушка. А в той час, як цей головний герой, чоловік, він, він не складний, він здебільшого поламаний, нереалізований емоційно, психологічно, і він, ну, для реального життя непридатний. <laughs> Але він і не має бути придатним, він герой книги. Але факт залишається фактом, що ми, нам приємно споглядати за цими історіями і їх читати, але насправді такі чоловіки, вони, популярно казати, red flag, майже всі з них, сто із ста, бо вони мають серйозні проблеми з контролем і з власною впевненістю в майбутньому, і з формулюванням власних очікувань від життя. А, і на цю думку мене наштовхнула, до речі, ця книга «Усе, що з нами навіки» від Люсі Скор. А, вона мені дуже сподобалась, але вона в мене виникла, викликала а, дуже контроверсійні відчуття саме відносно головного героя, де, в принципі, героїні. Про цю книгу я хочу зробити окреме відео з спойлерами, в тому числі, де ми розберемо, що не так з цими характерами. І, не дивлячись на те, що дуже приємна історія з хеппі-ендом, да, що пішло не так і чому так це не працює. А... Але от це насправді поєднується характеристика цих чоловічих персонажів з більшості книг. З більшості книг, принаймні тих, що я читала. А, от така моя думка про ромкоми і про велике бажання жінок їх читати, а письменниць їх писати. Насправді мене цікаво, чи є якийсь подібний жанр для чоловіків, а, щось, що буде так само розважати чоловіків, але воно буде також про кохання і про реалізацію саме особисту а, в особистому житті, саме для чоловіків. Можливо, якийсь автор або авторка а, пише умовні ромкоми, але вони реально подобаються чоловікам. Якщо ви щось знаєте, будь ласка, поділіться зі мною в коментарях, я б залюбки прочитала. Ну а нас з вами чекає тисяча і одне відео стосовно цих книг, бо, бо, бо я точно хочу поговорити з вами про «М'ясник та чорна пташка». Як не дивно, це книга про психопатів, про вбивць серійних, які закохуються один в одного. І мені здається, в, саме в цій книзі одні з найбільш здорових романтичних стосунків <laughs> серед усіх цих. Дрібним шрифтом Лорен Ашер.
Дуже дивна книга. Я бачила на неї просто мільйон гарних оглядів, чула багато гарних оглядів від своїх знайомих, але вона якась супер дивна, якщо чесно, я не зрозуміла цю історію, поговоримо. Усе, що з нами навіки, сто відсотків обговоримо. Колін Гувер, дев'яте листопада, це хіт. І тут є серед цих книг, крім надзвичайно прекрасної «Спитайте Мієчки», яка не є ромкомом, але заслуговує величезне, величезне відео про себе, бо така маленька книжечка просто е- наповнила моє серце любов'ю, і це не ромком, вона просто тут стоїть. «Ігра в пари» дуже дивна книга, яка не пішла шляхом ромкому. Дуже важко дати їй жанр, але, але про неї теж поговоримо в окремому відео. Тому так, я думаю, нам буде про що поговорити, бо я багатько не читала. А, ще є нотатки ненависті і новинки від Алі Гейзелвуд Deep End. Про все це поговоримо, про Алі Гейзелвуд і проблеми її чоловіків і її жінок, точніше в її книжках. Про все це поговоримо. Якщо у вас є якісь конкретні запити або якісь книги, які ви б хотіли обговорити в цьому книжковому клубі безвідповідальних, будь ласка, пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу. Бувайте!